Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні з одного боку рано вранці пролунала заява з адміністрації Трампа, з його уряду від міністра фінансів США Бессента, який повідомив, що угода про надра з Україною – це сигнал для Російської Федерації. А уже ввечері з'явилася гучна заява з Білого дому, де підкреслили, що Сполучені Штати Америки забезпечать вільне, мирне та суверенне майбутнє України. Проте, з іншого боку, сьогодні ближче до вечора пролунала така несподівана заява з Кремля від Російського міністерства закордонних справ, яке зазначило, що буцімто Москва не допустить відновлення України у кордонах 1991 року. Це, безумовно, є несподіваним поворотом, адже уже багато місяців поспіль ми що чуємо? Ми чуємо те, що Москва не те, що погоджується на заморозку війни по лінії бойового зіткнення. Москва вимагає ще від України територій. Я нагадаю путінський ультиматум від 14 червня 2024 року, згідно якого Москва вимагає від України повністю віддати Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. А тут уже в Москві почали думати про відновлення України в кордонах 1991 року. Що відбувається? Водночас російські пропагандисти, посилаючись на міжнародні ЗМІ, в першу чергу на американські, пишуть, що стало відомо, що Трамп себе прив'язав до України. Вони підкреслюють, що угода про корисні копалини, яка сьогодні підписана у Вашингтоні між Україною та США, може принести значну вигоду обом країнам. Але ця угода фактично прив'язує президента США Трампа до України. Більше емоцій сьогодні висловив кремлівський політолог Марков, який взагалі пише, що буцімто Трампа нагнули, точніше обманули, і наводить такі факти. Перший факт, згідно повідомлень від Маркова, це те, що США свій вклад у фонд спочатку оцінили в 300 мільярдів доларів, начебто за раніше поставлену зброю Україні, і що Україна мала б вернути ці кошти. Потім Марков пише, що за підсумками тиску Зеленського суму зменшили до 100 мільярдів доларів. І зараз взагалі, згідно цієї угоди, до нуля зменшили. Тобто немає жодного боргу України Америці. І що це прямо протирічить заявам Трампа. Друге, за словами Маркова, це те, що угода виглядає як дуже такою загальною, без конкретики, і що реально підписаний протокол про наміри, а не угода. І таким чином Марков зазначає, що мінеральна угода – це не примус Трампом Зеленського, це буцімто обман Зеленського Трампа. Навіть так уже почали кричати про обман. А Марков – це кремлівський політолог, який постійно бере участь у так званих політичних ток-шоу, частий гість Соловйова та інших. І багато хто російських пропагандистів до нього прислуховується, публікують його різні заяви. І в попередньому випуску я акцентував увагу на тому, що на Росії сьогодні дійсно така вир такий емоцій, така хвиля емоцій.
Російські пропагандисти далі пояснюють, що ця угода вдарить по Росії. Вони пишуть, що після цієї угоди знімається одна з причин поганого відношення президента США Трампа до Зеленського. Крім того, Трамп тепер може бути критично налаштований до заяв Москви про буцімто нелегітимність Зеленського, нелегітимність української влади, щоб це не кидало тінь на угоду. І тепер Москва не зможе заявляти, щоб відповідно не суперечити заявам Трампа, що буцімто українська влада нелегітимна, що вона не хоче йти на прямі перемовини, не хоче підписувати мирну угоду. Далі пропагандисти пишуть, що США після підписання цієї угоди будуть в більшій мірі залежати, не залежати, а займати проукраїнську позицію, оскільки вони зацікавлені у спільному інвестиційному фонді, і що в інтересах США якнайшвидше досягнути припинення вогню в Україні, адже тільки тоді можна буде вкладати гроші в ресурсні проекти і розраховувати на прибуток. І це дійсно так, міжнародні ЗМІ пишуть, що є американські компанії, які зацікавлені вкладати гроші, будувати відповідні підприємства, видобувати корисні копалини і заробляти. Є у Сполучених Штатах багато таких підприємств, і бізнес дійсно зацікавлений в тому, щоб війна якнайшвидше закінчилася, щоб не було просто перемир'я, а щоб було досягнуто мирної угоди. Далі пропагандисти пишуть, що якщо раніше Трамп критикував попередню адміністрацію за бездумне витрачання коштів, то тепер він створив механізм виправдання нових витрат на військову допомогу для України. Тепер це не просто викидання грошей, а борг України, інвестиції США в майбутній прибуток. І загалом пропагандист підводить такий підсумок, що таким чином все це може відповідно погіршити позиції Москви на перемовинах. І зараз Москва стала перед таким вибором: або йти на поступки реальні, або продовжувати конфлікт. Тобто загалом настрої на Росії сьогодні точно дуже веселі, і безумовно підписання цієї угоди у тому вигляді, яка вона є, є точно поганими новинами для Путіна і Кремля. Лунають заяви зі США, ще є заява від Бессента про те, що Трамп дав Зеленському роял флеш цією угодою, і що тепер у України загалом є карти. Президент України сьогодні підкреслив, що угода про корисні копалини є справедливою і що її передадуть на ратифікацію в Раду. Наші українські ЗМІ, посилаючись на свої інсайди, пишуть про те, що угода буде швидко ратифікована. Тому очікуємо новин. І судячи з тих повідомлень, які ми бачимо від наших українських експертів, що пишуть міжнародних ЗМІ, як реагують на Росії, угода дійсно взаємовигідна і для України, і для Сполучених Штатів Америки. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що російський уряд констатував різке уповільнення російської економіки. Російські ЗМІ пишуть, що загалом темпи зростання промисловості впали понад 5 разів, також вдвічі уповільнився роздрібний товарообіг, і крім того, оптова торгівля вперше з зими 2023 року почала скорочуватися. Звісно, цифрам російського уряду навряд чи варто довіряти, тому що вони фальсифікують, вони багато що приховують, секретять, але тенденції ми чітко бачимо.
Крім того, вчора була новина про те, що було засідання російського уряду, де були схвалені зміни в показники федерального бюджету на 2025 рік. І згідно цих схвалених змін, оцінка інфляції підвищена з 4,5% до 7,6%, тобто фактично вдвічі. І що найголовніше, прогноз ціни на нафту також знижений з майже 70 доларів за барель до 56 доларів за барель. Раніше Москва очікувала у цьому році заробляти з продажу нафти 70 доларів за кожен барель, а тепер уже 56. І загалом планується дефіцит державного бюджету в розмірі майже 3,8 трильйонів рублів. Так, російські ЗМІ сьогодні пишуть, що, зважаючи на такі оцінки і загалом на ситуацію, росіянам на 40%, правда, за 4 роки будуть підвищувати тарифи за житло-комунальні послуги. І ситуація на Росії, як ми бачимо, зараз погіршується. Хоча не можна сказати про те, що вона так швидко погіршиться і там начебто все посипеться. Ні-ні. Але зараз є такий чіткий тренд, що запас фінансової міцності, стійкості, ресурсний у Москви вичерпується. І, звісно, в першу чергу на це впливає ситуація на ринку нафти. Якщо ми подивимося, наприклад, ціну на нафту на сьогодні, станом десь на обід, то побачимо, що нафта марки Brent продається менше, ніж 60 доларів за барель, 59,74. І тобто знову падіння. І тут ми бачимо такі графіки, бачимо такий тренд. Російські пропагандисти пишуть, що Саудівська Аравія буцімто руйнує глобальний нафтовий ринок, що вона сіє хаос. І зараз ситуація така, що російські пропагандисти починають уже нагнітати, і на Росії починають розуміти, що, зважаючи на підвищення конкуренції на світовому енергетичному ринку, і на ринку нафти, і також на ринку газу, ситуація буде загострюватися, і для Росії лише будуть неприємні новини. Крім того, сьогодні пропагандисти пишуть, що Сполучені Штати Америки захотіли ввести мита для тих країн, які закуповують у Росії нафту і газ. Зокрема, є заява від сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який ініціював в Сенаті США законопроєкт, який передбачає введення мит в 500% на імпорт товарів з тих держав, які купують російські енергоносії. Звісно, мова йде в першу чергу про Китай та Індію, і, звісно, це поки гучні заяви, але є певні дії, тому що законопроєкт вже зареєстрований. І коли Грем виступає з такими ініціативами, і коли він робить гучні заяви, це також потрібно розуміти, що це голос якогось крила республіканської партії, і тому не дарма пропагандисти бідкаються і цитують його заяви. Ще що потрібно сказати, це те, що загалом сьогодні російська пропаганда підводить підсумки і пише, що якщо раніше були певні такі прогнози від російських експертів, що начебто вже цим літом може бути перемир'я, то тепер вже такого оптимізму у російських експертів немає. І що немає оптимізму, що Україну якось Москва зможе примусити до капітуляції.
Щодо заяв і загалом подій у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні у Трампа анонсували кроки зі зближення позицій України та РФ у наступні 100 днів. Є заява від віце-президента США Венса, який сказав наступне: між Україною та Росією дуже велика прірва щодо того, як вони бачать завершення війни. А відтак адміністрація американського президента Трампа буде працювати, аби спробувати зблизити ці сторони. Цікаво, як можна зблизити і що це за так звана прірва, зважаючи на те, що Москва здійснює повномасштабну агресію, що у неї імперські амбіції, шовінізм, ми знаємо цілі так звані Москви, і що тут можна, про що можна домовлятися. Але лунають такі заяви і повідомляється про так звані плани Трампа на наступні 100 днів. В самій адміністрації Трампа є певні конфлікти. Сьогодні вранці було повідомлення міжнародних ЗМІ, насамперед в американських, у виданні The New York Post, про те, що в адміністрації Трампа занепокоєні підходом Віткофа до переговорів з Росією. Не лише до переговорів з Росією, а ще й з Іраном. І є, і був певний конфлікт. Далі більше. Адже сьогодні уже ввечері стало відомо, про що повідомив американський телеканал Fox News, що Волц, радник президента США з питань національної безпеки, начебто залишив посаду. І ще є один інсайт від видання американського Політіко, що начебто Віткоф може замінити Волца на цій посаді. Виникає питання, чи затвердить Віткофа Сенат. Але, тим не менш, якщо такі інсайди є, то це знову вказує на те, що президент США вважає своєю правою рукою саме Віткофа. І щодо, наприклад, Волца чи щодо Рубіо, який є державним секретарем США, то питання таке, що Трамп, зважаючи на свій характер, він більше довіряє тим людям, вірніше не те, що довіряє, він делегує більше повноважень тим людям, яким він більше довіряє. У нього дружні відносини, багаторічні з Віткофом, і він саме його визначив своєю правою рукою, і, незважаючи навіть на конфлікт в адміністрації Білого дому, він стає на сторону саме Віткофа. Щодо ситуації на полі бою, потрібно сказати, тому що за минулу добу відбулося майже 200 боїв, тобто це такий день, таких днів було мало, коли було під 200 боїв. Окупанти активно атакують на тлі цих новин. Більшість боїв відбулося на Покровському та Лиманському напрямках. Є певні добрі новини, зокрема, Американський інститут вивчення війни пише, що Сили оборони України просунулись в Курській області та біля Торецька. На жаль, є незначне просування окупантів, але загалом сьогодні є такий підсумок від Сирського головнокомандувача, що у квітні українські військові відновили 115 позицій. Тобто ситуація на фронті стабілізується і є певні успіхи у Сил оборони України, особливо на Покровському напрямку. Загалом за попередню добу окупанти втратили 1230 військовослужбовців.
Ще є добрі новини, повідомлення від наших профільних ЗМІ, зокрема від видання Defense Express, що нове українське серійне оптоволокно для FPV-дронів на 30 кілометрів готується потрапити до ЗСУ. Є відповідні вже і фотографії, є навіть такі, скажімо так, рекламні аспекти від наших компаній. І виявляється, що українські підприємства освоїли випуск оптоволокна. У нас уже повний цикл виробництва, потрібна лише сировина. Загалом сьогодні і в міжнародних ЗМІ, в соціальних мережах цитують гучну заяву від міністра цифрової трансформації Федорова, який заявив, що в Україні тепер є власна версія безпілотника «Ланцет» та сигнально незалежні керовані безпілотники, безпілотники-перехоплювачі, лазери, розумні боєприпаси, вітчизняні мавіки та системи радіоелектронної боротьби малої дальності, які вже використовуються на передовій. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.